Сьогодні багато людей на барахолці, так що щось цікаве повинно бути сьогодні.
Жаба золота. Музику може грати там, співати може.
В яку ціну шампура? Яка ціна?
Сто п'ятдесят.
Я знаю, що. А скільки така краса коштує?
Да дай краба дай.
Бабуля поступився своїм стільцем. Вона кожні десять хвилин намагається мені його повернути. Думає, що він мені дуже сильно потрібен. Бабушку шкода, я там можу в багажнику посидіти.
Все равно туди не прийду.
Йди тебе, Оксана, той що. Я їй передала в добрі руки. Я їй сказала, можеш пользуватися, поки мене не.
А нових касет не маєте?
Нове там, ні, ні. Вони теж в хорошому стані.
А в яку ціну ложки?
п'ятдесят гривень. Штука.
А скільки фотоапарат коштує? Яка ціна?
Хлопці, капелюха не хочете такого, ні?
Ні, дякую.
У вас така майка, прошу пана.
Добре.
Дешева майка до роботи, чорна майка.
А скільки така сокира?
двісті п'ятдесят. Це я колубчик.
Ага, точно.
Я без ушок е, сукер.
Сьогодні у неділю багато людей, але не максимум, що може бути. Можливо, ще підійдуть, тому що зараз майже пів дев'ятої і люди потрохи підходять.
А, відложили, казали відложити на п'ять хвилин.
Щось там в пакеті є.
Так, зараз прийду, казав. Нічого робити. Не знаю.
Чи вже не буде тут?
Та я почекаю пару хвилин і виставлю.
А я сразу ставлю на...
Складывают там как бордюр.
Ну, нема никого ниже.
Да как это? Вот.
Ну, где ниже?
Ну дальше за этой будкой.
Але якби не знайомий, не, не дуже. Мені то його то ніхто не хоче.
Головне, щоб було.
Гарного дня вам. Е, так. А ну так, то заради. Ні, то замаленько. Ага, я маю. Ні, тут він у мене чуть довше.
А де по п'ять? Я не знаю, щось я не замітив ту сторону.
Наскільки такий телефон?
Стоп, годинник?
Ну, це сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Він все робочий такий, ну там ще одну батарейку треба вставити.
Ясно. А телефон це як імітація, так?
Так, то як імітація все.
М.
Та, то для красоти.
Ага.
То для красоти все зроблено.
Та штука рухається, так, тільки треба ще одну батарейку запхати.
Ага. Ясно, дякую.
Батарейку маю, якщо що.
Дуже багато взуття у людей на продаж. Попросили мене машину переставити ось туди. Тому що директор каже, що немає тут проїзду, якщо машини стоять. Тут я не знаю. Може проїхати багато чого. Ось до тієї машини не можна тут паркуватися. Ну, подивимося, до кінця дня будуть тут стояти машини тих, хто приїжджає чи ні. триста гривень, так?
Оце купа заліза. А скільки такі шахи?
триста гривень.
А тут щось є?
Прошу? Ні, це шкатулка.
А, просто шкатулка.
Це шкатулка, да?
Ага, ясно.
Ну, цінність написано, а ціна п'ятдесят гривень, це без грошей.
А таке конструкція.
Ну, за п'ятдесят піде.
А за що?
п'ять. Ну, то тільки одну штучку берете, то не взяти пів сумки буде, я лише.
Ось і все. Пройшло півгодини, і люди тут вже припаркувалися. І на що мене виганяли з машиною звідси, я не розумію. Мабуть, це геніальне планування, котре я не розумію.
А сам продав е, нового «Жигуля».
Яка ціна?
Тисяча.
Начебто стоїть вісімсота проба, це срібло, але на срібло щось взагалі не схоже. Хоч вона пофарбована, але дуже великі сумніви, що то срібло.
Да, де? Сьома година, давай, Славік. Так, тут дві, я вибрав ту. Подивись. Дай Боже здоров'я. Ну, що, моє око.
Все, я не витримав і приставив машину біля стола. Тому що це не справа. Десята година, ще нічого не продав, жодного предмету. Людей трохи є. Ось такий сувенір придбав за триста гривень. Прикольно. Якщо вірити наліпці, це сувенір з Одеси, виріб з кераміки. Поки розкладався, ще люди прийшли, ще щось принесли. Машинки колекційні з Європи.
Подивіться, будь ласка. Ігор!
Губи забери, щоб там тобі картинку не портили.
Та нормально все. Скільки лопата?
п'ятсот гривень.
Сигнал до Яви, не хочеш?
Оце?
Ява триста п'ятдесят.
А яка ціна?
триста гривень.
Ну, знайомому скину, може, він захоче.
Антиквар. Тріа.
Він якраз займається реставрацією старих мотоциклів, може захоче. В яку ціну? триста п'ятдесят?
Так. Там є кулуни і сокира.
А як сталь тут нормально? Старі ваги, запчастини, бампера на Жигулі. О, секонд-хенд капелюхів.
На кого лишив своє добро?
Там на бабусю.
Ні, я Наталі поміняв. Зараз я.
Сервізи, сервізи. Дешеві сервізи.
Підписник на барахолку приніс два годинника. Це майже новий, але є невеличкі сліди ношення. А цей повністю новий. Амфібія двісті метрів. Субмарина. Разом за два годинника віддав дві тисячі сто гривень. Спека просто капець. Ще навіть дванадцятої години немає, я вже як варений. Аварія сталася, собака стіл перекинула. І все, і все полетіло донизу. Це, мабуть, знак, що треба збиратися. Люди потрохи збираються. Дехто вже пішов, так що я також буду збиратися. Тим більше після того, як стіл перевернули. Це знак, що треба збиратися. Барахолка закінчилася. Під кінець барахолки була цікава ситуація. Сім'я підійшла до мене. Чоловік, дружина, двоє малесеньких дітей. Дружина купила в мене глечик за двісті гривень, я сильно поступився, вона каже, це на дитсадок подарунок. А діти захотіли моделі мотоциклів. Батько їм захотів подарувати, питає ціну, кажу двісті п'ятдесят гривень один. Якщо два берете, то по двісті гривень без проблем. Бідний чоловік. Дружина влаштувала йому скандал, <laughs> що чотириста гривень на ці іграшки, котрі діти скоро забросять і не будуть гратися і так далі. Ну, ви знаєте, про що я кажу.
Чоловік красавчик. Все ж таки відстояв свою позицію, мовчки дістав гроші, віддав мені, забрав мотоцикл. Один одному подякували, але жінка йому далі трішки пиляла мозок. Ну, така <laughs> ситуація, що тут поробиш. Сьогодні продав Мельхіора на тисячу гривень, що чудово, тому що Мельхіор щось в мене завис і давно нічого не продавав із Мельхіору. Сьогодні на тисячу гривень продав. Різних дрібниць, моделі машин продав, там одне панно з гіпсу продав за двісті гривень. Годинник Casio хотіли купити за тисячу гривень, але розмір не підійшов, тому що там браслет маленький. Загалом продав сьогодні на дві тисячі триста гривень. Можна було ще довше стояти, але дуже важко, тому що дуже спекотно. Зараз градусник на машині показує тридцять п'ять градусів. Я обгорів, руки, ноги, дуже спекотно. Зараз буду відпочивати та монтувати вам відео. Так що до зустрічі!